Усіх вітаю! Ви на моєму YouTube-каналі. Мене звати Сейраш. Я шаман у кельтській традиції. Не плутати з друїдом. Про що буде мій канал? Він буде про велику кількість усіляких легенд, історій, казок, особливо Шотландії, Ірландії, Англії, Британії і все таке інше. Я буду розповідати на своєму каналі вам про сучасне неоязичництво, про те, які тенденції є у світі, про мультикультуру, про те, звідки і куди приходили певні традиції, як вони адаптувалися під сучасний простір будь-якої держави. Буду розповідати вам, що є виключно страшилками та міфами, а що дійсно існувало і є історично доказовим. Дуже багато цікавої інформації про містику, про історію, про цікаві тенденції та традиції у сучасному світі, про розвінчування міфів, які є зараз по відношенню до язичництва, і дуже багато історій про те, як це язичництво видозмінювалося. Трошечки буде вам інформації про магію, як воно працює, як не працює, звідки що пішло, куди прийшло, як відбувається. Буду розповідати вам усілякі цікавинки, пов'язані із тим, які народи стародавні впливали на інші народи, і тому ми маємо зараз те, що маємо. І все у такому руслі. Я думаю, вам дуже сподобається на моєму каналі. Будете слухати дуже багато цікавої історичної і трошечки містичної інформації.